На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з трьома захисниками – Олександром Гофманом, Олегом Хавруком та Олександром Машлаєм. Як повідомили в прес-службі міськради, Олександр Гофман народився у Рівному, закінчив 22-гу школу, затим навчався у технікумі, працював на різних роботах. На початку війни хотів стати добровольцем, але його не призивали. Повістку отримав на початку липня цього року. Загинув 35-річний солдат Олександр Гофман 6 жовтня під час виконання бойового завдання неподалік села Новомихайлівка на Донеччині.
Це моєї подружки, сусідки, син. Але я одне хочу сказати, хай буде йому вічна пам'ять і земля пухом. Нехай запам'ятають раз і назавжди, що українець не стане перед руським на коліна. Ніколи, ніколи не стане. Запам'ятала його добрим, добрим таким хлопчиком, який був моїм сусідом. Уявіть, що він був для мене як син. Як син мій був. Я не можу цього передати болю. Я не можу цього забути, я його ніколи не забуду.
Олег Хаврук народився у Рівному. Після навчання у школі навчався на електрика. Строкову службу проходив у військово-морському флоті. Після повернення спершу працював на Азоті, потім займався торгівлею. На початку повномасштабного вторгнення Олег пішов на війну добровольцем, воював у Соледарі, під Бахмутом. Загинув 51-річний старший солдат Олег Хаврук 8 жовтня цього року під час бойових дій поблизу села Приютне у Запорізькій області.
Коли почалося з 25 лютого, ми з ним зустрілися в збірному пункті. Ну і тоді все закрутилося. Я медик, ми готували їх, навчали. Надійний був чоловік такий, на ньому можна було покластися, ніколи не підводив. І шкода, звичайно, шкода всім.
Олександр Машлай народився у Рівному, навчався у шостій школі. Опісля здобув освіту слюсара з авторемонтних робіт. По закінченню навчання пройшов строкову службу в армії. Призвали Олександра у квітні 2022 року. Помер 49-річний солдат і радіотелефоніст Олександр Машлай раптово 6 жовтня цього року в розташуванні підрозділу, зазначили у Рівнераді.
Олександр добросовісний, працьовитий. Я разом з ним працював в зміні. Завжди якби допомагав, бо він раніше мене прийшов на роботу, більше знав, відповідальний, добросовісний. Жалко, що такі люди уходять передчасно.
Поховали захисників Олександра Гофмана та Олега Хаврука на Алеї Героїв на кладовищі Нове, Олександра Машлая на кладовищі у Тинному. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.